Знаєте, я дуже довго, ну як довго, декілька днів роздумував над тим, що я маю сказати і як я маю сказати. Цей лист прийшов буквально вчора після обіда. І коли я прочитав Євангелію сьогоднішнього дня, де Христос говорить «любіть ворогів ваших», я роздумував над тим, як сьогодні це слово буде нами відібране. Адже багато є військових, багато є людей, які є в теробороні, багато є волонтерів, які сьогодні допомагають військовим на Сході. Як же ж сказати про цю любов, до якої заохочує нас Христос? Як же ж сказати про цю любов до ворога, який сьогодні знищує міста, села, людей, дітей? Чи Бог може помилитися, коли говорить до нас і скеровує таке слово «любіть ворогів»? Я думаю, що ні. Тільки людина має дуже часто закам'яніле серце, коли не розуміє тієї праведності, до якої Господь Бог її закликає. Тому і зроджуються війни, ненависть, вбивства. Знаєте, я на щодень зустрічаю різних людей. Мало не робити зла, мало не грішити, щоб бути добрими християнами. Не робити зла – це ще не мета, це не сенс нашого життя. Знаєте, інколи я зустрічаю людей, які говорять, а я нічого не вкрав, я нікого не вбив, я нікуди не ходжу, я ні з ким не зустрічаюся, у мене немає гріхів. Сьогодні перше читання ми чуємо: «Будьте святими, бо я святий, говорить Господь Бог ваш». В Євангелії ми знаходимо дуже подібні слова. «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». А що означає бути святим? Що означає бути досконалим? Адже ці слова скеровані не до когось, але скеровані конкретно до нас. До нас сьогодні. Як бути досконалим, так само, як досконалий наш Отець Небесний? Що зробити, щоб бути святим? Святим, як Господь Бог.
І знаєте, над цим, можливо, можна роздумувати, але не треба, бо про це вже все написано в сьогоднішніх читаннях. От якщо ми були уважні, перше читання після слів говорить: «Будьте святими, як бо я святий, говорить Господь Бог ваш». І далі розпочинаються конкретні вказівки. Не будеш ненавидіти брата твого в твоєму серці, не будеш мститися, не будеш злопам'ятним супроти земляків, а любитимеш ближнього твого як самого себе. Так само в Євангелії: будьте досконалі, як досконалий ваш Отець Небесний. Ми читаємо наступні вказівки: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас ненавидить, моліться за тих, хто вас кривдить і переслідує. Будьте святі і досконалі, бо цього хоче Господь Бог. Погляньмо, Бог нас любить, Бог не мститься, Бог не має злості. Навіть коли ми Його не любимо, Бог нас благословляє. Бог завжди прагне підтримати нас. Чому? Чому ми інші? Що має вирізняти християнина в його житті? Чим має відрізнятися християнин у суспільстві? Знаєте, мені здається, що християнство, воно б нікого не приваблювало, якби ми любили тих, хто нас любить, якби ми ненавиділи тих, хто нас ненавидить. Що тут особливого? Нічого. А які ж тоді християни? Любити, дорогі, це не наївно дати себе принижувати. Любити – це означає бути готовим пробачити, бажати добра, молитися за таку людину. Так, молитися. Молитися за кривдників. І це завжди, знаєте, у нас викликає, вірніше, певне обурення. Як молитися за тих, хто нас переслідує, хто нас вбиває, хто нас ганить?
Знаєте, нерідко буває так, що коли людина дізнає або пізнає якісь важкі образи, переслідування, я не буду за них молитися, говорить. Я не можу за таку людину, за таких людей молитися. Я не хочу за них молитися. Бо ми дуже часто неправильно розуміємо молитися за. За тих, хто нас переслідує. Молитися за тих, хто доставляє нам кривду. Бо на прикладі це найкраще показується. Часто буває так, що нам здається, що якщо я молитимуся за людей, які доставляють мені кривду, то у нього буде все добре, а я надалі буду страждати. Наприклад, там чоловік залишив дружину, пішов до іншої жінки, і дружина з цього страждає, не розуміє такого вчинку і думає, що якщо я молитимуся за свого чоловіка, то в нього з коханкою буде все добре, а мені погано і ще й гірше. Дорогі, це не так. Так само нам здається, якщо я буду молитися за ворогів, за росіян, за Росію, то вони і так завдають нам болю, а ми ще за них молимося, і для них буде це краще, а ми ж страждаємо. Але ми забуваємо одну маленьку річ. Молитися за таких людей – це перш за все молитися за їхнє навернення. Молитися, щоб ці люди усвідомили свій гріх, щоб ці люди покаялися, щоб ці люди навернулися, щоб ці люди прийшли до Бога, щоб виправили свої помилки, щоб залишили свої гріхи, щоб направили скоєне зло. Це є мета молитви. В цьому є прояв любові, нашої християнської любові, до якої нас заохочує Господь Бог. Ось що означає любити ворога. Ісус хоче, а навіть, можливо, і наказує нам: моліться за тих, хто вас кривдить і переслідує. Бо це вас вирізняє, це робить вас міцнішими. Тільки молитвою ми можемо впливати на таких людей, віддаючи їх в руки Бога. Ми можемо через це успішно впливати і змінювати серце і вчинки людей. Але чи ми це робимо?
Коли ми так молимося за людину, яка нас ображає, або за людей, ми перш за все осягаємо свій внутрішній мир і спокій. В такий спосіб наше серце звільняється від вірусу гніву, ненависті чи образи. Якщо навіть хтось завдав нам болю, образив, зрадив, здійснив великий гріх, здійснив велике зло, то чим ми відрізняємося, якщо ми це зло даємо змогу цьому злу зростати в нашому серці через образу, через ненависть? Ми зазнаємо болю, ми через це зазнаємо страждань. Ми через це не маємо спокою і миру, адже не маємо тієї любові, до якої нас заохочує Господь Бог. Можливо, знаєте, тема сьогоднішньої літургії слова, вона є важка. І, на мою думку, вона не тільки важка, вона є актуальна, вона є життєва, вона є важлива сьогодні, в теперішній стан, як ніколи. Ми чудово знаємо, чого нас навчає Христос. Ми чудово знаємо, до чого Він нас заохочує. Але тільки коли прийде маленьке випробування, чи це слово знайде місце в нашому житті? Чи цим словом я буду жити? Чи я помолюся за мого кривдника, щоб Господь його змінив, направив? Чи буду проклинати, бажати зла? Чи зроджу в своєму серці ненависть? Важко цим словом жити, важко. Але людина, яка ображає, це людина, яка потребує моєї любові, моєї молитви, мого благословення, щоб вона також змінилася. Часто, коли розмовляю з людьми, зауважую, що в кожного з нас є такий хоча б один або декілька важких ситуацій, в яких брат, людина або просто знайома завдає болю, завдає страждання для цієї людини.
Але нам треба, знаєте, усвідомити одну таку важливу річ, що саме така людина – це є такий, можливо, найцінніший дар Бога для нас. Тому що через цю людину ми можемо досвідчити, яке ми маємо смирення, яку ми маємо терпеливість, яку ми маємо досконалість і яка у нас святість. Чи падаю я в гріх, чи вмію молитися за ворогів? Чи вмію пробачати, чи тільки хочу того прощення? Слово насправді важке. Є і варто над чим подумати. Наскільки в мені, в моєму серці панує правдива любов, чи панує ненависть? Панує наслідування Христа, чи бунт проти тих слів, які Господь до нас керує? Але одне маємо пам'ятати: Господь не помиляється. От навіть сьогоднішній лист єпископів про що говорять? Про молитву, про піст з нашої сторони. Щоб Господь був тим, який втрутиться в ситуацію і змінить серця кривдників. А Ісус обіцяє: просіть, а буде вам дано, стукайте, а відчинять вам. Шукайте і знайдете. Шукаймо в правильному місці. Стукаймо в праведні двері. Повірте, Господь не глухий, тільки Він не раз хоче змінити спочатку нас, наші серця, щоб пізніше здійснити ще більше чудо в нашому житті. Нехай цей Великий піст, в який ми з вами помаленьку входимо, попільна середа вже за декілька днів, буде часом нашого навернення, нашої метаної, тобто нашої переміни, нашої святості. Адже наскільки я святий, настільки і люди, які мене оточують, будуть святими. Амінь.